Усім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд своєї посилочки. Купляла у двох різних продавців. Перші одні саджанці — це з відкритою кореневою системою, також є з закритою кореневою системою. Одні саджанці по 50 гривень, інші по 110. Подивимось, які вони прийшли до мене. Я дуже полюбляю гейхери, хости, брунери. Ось, тому це моя така слабкість і вже дуже багато маю сортів, але, на жаль, їх не підписую, але я думаю, що трошки пізніше більш буду класно розбиратися в них. Тому я думаю, що я навчусь відрізняти сорти. Ну що, поїхали. Перші два саджанці з закритою кореневою системою. Саджанці маленькі, але видно, що вони доглянуті. Це якийсь New Drops, бачите, дуже гарнесенький. А це Galaxy, Galaxy, Galaxy в крапиночку червону. Гарні. Маленькі, але гарні. Так, подивимось, <clears throat> що в великій коробці. Так. О, то тут ще якісь подарунки, мабуть. Бо я таке наче не замовляла. Подивимось. Так, це гейхери від пані Ларис. Я вже в неї не перший раз замовляю. Тому давайте дивитися. Так, ну це точно подаруночок. Написано Лілейник Rose in Snow. Ну, подивимось потім, який він там є. Так, далі дивимось. Так, повинно бути 6 гейхер і 2 брунерки. Так, що тут у нас є? Оці оберу. Так, ну почнемо. Що тут у нас підписано вони чи ні? Давайте приберемо. Оп. Бумажку. О, ну це красуня. Тут листя, звісно, просто бомбезне. Ну, до речі, не знаю, чи немає в мене такої. Називається цей сорт Bronze Beauty. Ось так. Вже буду залишати назви, щоб знати, що я купую. Так, подивимось далі. Наступна красуня. Давайте так, чик. Професійне тут пакування, звісно. Так, це, мабуть, якийсь чай. Чай, чай, чай.
Світея, що ли, якось так вона називається. Можливо, тут ні, назви тут немає. Ну, ось така, з великим листячком. Не знаю назви, потім буду шукати. Наступно. Так. Угу. Це в мене брунерка з білою варігантністю. Ось, бачите. Називається Dayson White. Не знаю, чи така в мене вже є, чи не така. Ну, ще одну прикупила. Знаю, що просто у Лариси дуже гарні ціни і гарні саджанці. Так, дивимось далі. Що тут у нас? Тут у нас гейхера з величезним ось таким листочком. Такої в мене також немає. Вони схожі всі. Деякі сорти, звісно, сильно-сильно відрізняються, але... Так, а тут назва є. Так, тут назва є. Подивимось. Ватермелони. Такий гарбузик. Тобто, точніше, не гарбузик, а кавунчик. Червоний. Ну, гарне, гарне листячко. Трошки пожмакалось, ну то нічого. Так, це було вже три. Так, ось четверта моя. Що тут у нас? І четверта. Опа, тут сюрприз. Тапестрі. Бачите? Ось таким зеленим листячком і трошки темненьке, коричневеньке по центру. Так, дивимось далі. Так, це гейхера ще одна. Вже всі практично квітнуть. Бачите? Так, тут назва є. Так, є.